Деякі клієнти приходять до мене на консультацію, і вони дивуються, що те, що вони називають в себе проблемою, я їм кажу, що це нормально. Та, наприклад, жінка каже, я злюсь на свою дитину, це ненормально. І коли я їй кажу, насправді злитися на свою дитину – це нормально, вона дуже дивується, тому що в її уяві бути хорошою мамою – це не злитися на свою дитину. Інша клієнтка говорить про те, що вона боїться починати щось нове. Вона каже, я не повинна боятися, я займаюся тим, що я люблю, мені подобається моя діяльність, і я повинна робити її з радістю, я не повинна боятися, я не повинна переживати негативні емоції у зв'язку з цим. І коли ми про це говоримо більше, детальніше, то виявляється, що навіть ти, коли ти дуже любиш свою роботу, ти інколи можеш від неї втомлюватися, ти можеш не хотіти щось робити, ти можеш боятися. І це нормально. Це в психологічній роботі називається нормалізація. І дуже часто клієнтам потрібна ось ця нормалізація, що те, що ти відчуваєш, твої реакції, твоя поведінка може бути нормальною в цій ситуації. А є речі, які можна змінювати, є хід думок, які можна змінювати, є ті емоції, які ми можемо проживати, приймати чи трансформувати. Це вже те, що ми змінюємо, але те, що у вас є щось, що вам не подобається, не робить вас ні поганими, ні неправильними, ні ненормальними. Оця нормалізація, вона нам потрібна, тому що колись ми не отримували тої підтримки і визнання, яке нам потрібне. Коли нам говорили дуже часто, що ти все робиш не так, ми з часом починаємо в це вірити. І інколи нам потрібна людина, яка е, подивиться на нас, прийме нас такими, як ми є, і це буде стане тою точкою, з якої ви почнете змінюватися і бачити своє життя таким, яким ви хочете його бачити.